А ну, комбайнери, питання до вас. Заглянув в наклонну. Треба тут їй робити ревізію. Але мене цікавить по. Тут у нас закрито. Коротше, у мене стоять зверху успокоїтелі. Воно видно, дерев'яні. Три штучки. А чи знизу вони потрібні, щоб у нас цепок, коли йшла маса, щоб цепок не піднімався сильно високо? Бо я не знаю, дивився в інтернеті, є у людей стоять такі штуки. У мене їх не було, як я купив комбайна. Так чи вони тут должні бути, чи не должні. Але дивлюсь, що ось сюди цепком середнім ось сюди пиляє по цьому, по кріпленню. Ну, я ж думаю, що воно так не должно бути. Дайте, будь ласка, знати, у кого є Нива, чи стоять у вас тут якісь успокоїтелі. Чи треба робити, чи не треба.